Да.
Чекай, йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я з Адріаном залетіла в... Як там називається ця гра?
Survive the plane crash. Перекладач, звісно, що включається. Тобто я, Адріан, виживе під час аварії на літаку. Тут, коротше, у нас буде літак падати, а ми маємо.
А ти, до речі, ще привітайся, ти забув привітатися. Як ви бачите, я, коротше, пішов у віпку, ти як хочеш.
Мені пофіг, чесно, на віпки. Я стільки вже разів грав цю гру, а ні разу не брав віпки.
Супер віпка. 20 роблоксів віпка, ви що?
А, ну так в мене навіть робоксів нема.
Ну, звичайна віпка 5 роблоксів. Ходи назад, ходи назад. Я тобі покажу, тут є кільце. Бей.
А, да.
Добре, що там по літаку? 3 хвилини.
The next plane will arrive in 2 minutes and 30 seconds.
За 2 хвилини і 30 секунд буде наступний літак. Давай поки прогуляємось по трасі, там, де літаки літають, щоб вони нас збили. Ви, головне, такого в реальному житті не робіть. <laughs> Бо тому що вас може
Але, коротше, коли така ситуація була цікава в аеропорту.
Що?
Я, коротше, прилітаю, виходжу з літака, а наш літак мав прилетіти в один термінал, який на одному кінці аеропорту, а він прилетів в термінал, який взагалі, той термінал був на іншому кінці аеропорту. І ми мали отак от, як зараз, пішки йти через всю злітну смугу.
А, за одну хвилину зараз буде літак, зараз буде екстрім.
The next plane will arrive in 1 minute and 30 seconds.
Готовий? А я хочу на даху літаку опинитись. Мені цікаво, чи мене там скинуть, чи ні. Ні, взагалі на крило.
Ну, коротше, він летить там тисячі кілометрів на годину, то я просто здує вітер.
<laughs> Ну, в реальному житті такого не робіть. Одна хвилина.
90.
Адріан, одна хвилина і літак буде. Давайте, одна хвилина лишається. Йой-йой-йой.
Давайте 30 секунд скоро лишиться. 30 секунд!
The next 30.
Готовий? Готовий? 30 секунд. Зараз нас може придавити.
The next
15 секунд!
10 seconds.
10 секунд!
The next time, 10 seconds.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Next time, in 5 seconds. Plane is coming.
Де?
А. Ти не класно відділення, чи під водою. Знаєш, о, я пропоную тобі на другий поверх піти. Там дуже класне місце буде.
Де?
А, ні. То мені, коротше, одного разу там, як я грав вчора, цю гру, то тут була така пасхалка на другому поверсі.
Так. О, давай віпку сядемо.
Я зараз вернуся.
Я на віпку сідаю. Добре, щоб вам було видно, що тут таке. Я зараз вам покажу камерою, як наш літак буде злітати. 5, 6, 1, 3, 2, 1, 0. Готові? Адріан, тим часом, а ти привітався, я щось забув.
Ні, але я принаймні все перекладав. Так. Так. The plane is take off. Давайте зараз було таке. Що
Все. Я зараз підписникам покажу, ну, показую, як тут гарний вид. Гарний вид з головного відсіку літака.
я завжди літаю на літаках, то я завжди, коли дивлюся в вікна, то я розумію. А який прикол, ти просто дивишся в хмару.
Ну, коли ти будеш спускатися, ну тоді будеш гарне місто бачити.
Не завжди, зазвичай аеропорти. А скільки ти, до речі, разів літав на літаку?
Багато.
Я зараз порахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8.
Ага. Я десь 5 чи 6.
І ви можете теж написати в коментарях, скільки ви літали на літаку.
5. А чому так мало? Ну бо
Так мало? То це багато?
більше.
Це багато 8? Це багато 8 разів. Ну, перевіримо з підписниками, скільки вони там напишуть нам.
Ну, я скажу тобі так. It's just a plane crash. О, ні, пілот, о, ні, там Роналдо нам говорить, бачите, що це аварія на літаку, а це дуже погано зараз буде. Блін, на я тут
Ви такого в реальному житті не кажіть пілоту, щоб він не робив аварії. Ви кажіть, щоб пілот не робив аварії, бо тому що, як ви бачите, у нас уже двигуни якось погані.
О, ні, у нас тут не. А давайте я впродовж всього відео буду розмовляти із підписниками англійською.
А-а. Вони не дуже знають англійську.
Я бачу. Давай в наступному випуску я з ними буду. Я завжди
Можна на прямій трансляції. Можна на прямій трансляції
треба піти. Ой, ой.
Йой-йой-йой!
Загрою від першого лиця, і це просто жесть, мене все крутиться на екрані.
Та все, я вже на острові, я вижив.
Ух. Я всередині літака.
Ну,
А, ми стали прямо на острові.
я прям на острові.
А, де ти є?
О, я Кока-Колу купив, я Кока-Колу купив. Я Кока-Кола, Кока-Кола Фантафі. Я п'ю Кока-Колу. Я п'ю Кока-Колу, я на кайфі. Я сьогодні п'ю Кока-Колу. О, та тут можна ще й чіпси побути. Я візьму собі курку, щоб мати великі м'язи.
Ні.
Дякую. Ама! А я б ще б хотів морозиво. А ти що собі взяв? Я ще й Кока-Колу собі взяв.
Я тільки Кока-Колу випив, все, я пішов вже. Я не поїв. Добре, я не знаю, що нам робити. Добре, я весь випуск тепер говорю англійською.
Яке?
Добре.
Ну, не знаю. Це, напевно, що буде на прямій трансляції. Чуєш, що ми тут лишилися?
Ага.
Що нам тут робити?
Engine
Добре, на цьому ми будемо закінчувати даний відос. Якщо вам сподобався, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. А з вами був я, Марко і Отран. Всім до побачення, друзі.